Між іншим, давайте поговоримо тут про персональну певну, про персоналії, які фігурують у цих речах, у цьому скандалі.
Ізраїлі.
Ми знаємо, що Тимур Міндіч виїхав з України, каже Державна прикордонна служба, що законно. Так само виїхав ще один фігурант цієї справи, щодо якого будуть застосовані санкції, це заява президента. І, можливо, навіть в цьому скандалі фігурує і колишній віце-прем'єр і міністр єдності пан Чернишов, якого, як ми пам'ятаємо, повернули з закордонного відрядження, і він перебуває в Україні, власне, тут йдуть там різного плану слідчі дії. Чи допускаєте ви, що фігурантів цього скандалу, яких я озвучив, їх теж можуть повернути з-за кордону, і вони тут постануть перед судом, де будуть доводити свою невинуватість?
Ну, дивіться, пан Чернишов повернувся самостійно, його не привозили, Інтерпол його не заарештовував, не затримував, тому він приїхав самостійно, сподіваючись, напевно, на якийсь захист.
Кажуть, нібито, що це займалося Головне управління розвідки. Ну, ми не знаємо, але він заявляв особисто, ви абсолютно праві, що він повернувся сам. Так.
Угу. Ну, тим більше місця розташування його були відомі, відрядження міста, в яких він перебував, теж були відомі, тобто це не була якась ситуація, коли треба було його розшукувати, скажімо. Пан Галущенко так само сказав, що буде захищати свою позицію в суді. Побачимо, як це буде відбуватися.
Так.
А решта фігурантів, мені насправді невідомо ні місце їхнього перебування, там, ні там якісь там зв'язки, я не знайомий з ними, тому не можу тут коментувати.